Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я всім. І всього самого-самого найлучшого. Скорішої нам перемоги. Так, я біжу додому. По ночах посилки получала. Но з самого ранку ще не получала. Ой, в 7 годин. Пішла доїти кози. До мене подзвонили, що зараз вам посилку привеземо. А у нас такий морозище, дивіться, ну. Все замерзло. Мінус 2. Дубаріна. Ой. Я пішла, забрала посилку. Несу від Максима Гевака. Він мав дослати ще мені полуниці. Ось. І ту павлонію. Ось. Так що ми йдемо додому. Зараз як прийду, покажу, що там є в посилці. Ось. Наше сходить сонечко. Я в куртці, в сведрові теплому. Ще треба було рукавиці взяти, вони б знадобились. Хух. Ну, все одно погода гарна. Нині на день обіщають нас сонячно. Треба буде ще листя дозгортати козам, щоб було давати. Погода супер. Сонечко вже там сходить, бачите, вершечки жовті від сонечка. Ось так. О, так що нині будемо мати роботу. Будемо садити рослинки, щоб вони вспіли вкорінитися. Нас же на завтра морозу не передають. Треба все посадити, щоб все поприймалося. Ось таке діло. Так що всім покамість пауза, а вже буду вдома, то покажу, що в посилці є. А нас рибаки рибу ловили. Бачите, тюк соломи лежить, щоб тепло в жопу було сидіти. Ось таке то діло, ще хоч би були трошки целофанку наверх положили, щоб тюк не замок, як дощі падають. Ось такі діла, так що все, ховаю телефон, бо пальці замерзають. Не хоче включатися. Ось так. Прийшла мені посилочка. Це моя павлонія прийшла. Ось ми її будемо садити. Тут ще в неї корінець відломаний, ми його теж попробуємо посадити. Вона вміє з корінців пускати. Ну, подивимося. Так, це моя павлонія. Посилка від Максима, Максим Гевак. Канал його, в нього є Максим Гевак, так що заходьте, підписуйтеся. Так.
Яверлі. Оця полуниця така. Зараз будемо садити, то я покажу вам. Ну, гарні полуниці. Паршиво видно в кульках. Еверлі. То, мабуть, те саме. Еверлі. То дві, мабуть, одинакових. Але тут ще буква Я є. Але як правильно, не знаю. Ну, не знаю. Так. Крапо. Крапо. О, крапо. Така полуниця. І, бо я тільки порозкривала кульки, щоб не пріла, і погнала кози пасти. І Марієт, чи як, чи Марігет. Отут же я не скажу точно. Ось так пише. Ось така. І ще ось така квіточка, що снуватися буде. Ой, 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 ой. Як її мені вам показати? О, ось така. Теж її посадимо. О. Бачите, ось так. Квіточка ми оставимо тут квіточку, бо ми квіточку на город садити не будемо. А полунички зараз беру воду і йдемо будемо садити. Ці з вусів. Ось, бачите, гарні кореневі. Ось. Зараз йдемо садити з вами полунички. Так, перше буду еверлі буду садити. Ось такі вуса, бачите? Це з вусів. Досить, досить гарні посадковий матеріал. Ось такі. Зараз будемо їх ми садити. Ось. Дуже гарні. Ось, бачите, які корінчики гарні. Ось зараз я посаджу. Скільки буде в радок їх, ну, скільки вийде радок чи два. Навірно, два або три вийде. Ось тоді будемо садити другий. Мис не показую, який перший саджу. Так, ті з агромаркету всі поприймалися. Покамість, подивимося, як перезимують. Ось, поприймалися гарно. Вже листочки пускають. Вон, бачите. Ось. Я думаю, що морозів зими не буде, то ще вони трошки піднімуться. А зараз будемо ось ці сидіти. Перші садимо Еверлі. О. А тоді другу, яку буду садити, покажу далі.
Другу теж те беремо. Еяверлі, чи як, чи то те саме, чи ні, не знаю. Ось. Це друга торбинка. Так, тут у нас вийшло два радочки і три невеличких корчики, самих менших ось тут. Щоб я знала, які вони і що. Це з вусів. Я так поняла, а це вже йдуть з корінцями. Ось такі, бачите, які гарні. Ось. О, ось такі. Так, тут у нас є 4, 5, 6, 7, 8. Ці без вусів, ті з корінця, що вкорінені. Зараз ми їх теж посадимо сюди. А тоді будемо далі садити. Так, вийшло майже два радочки, ще одного корчика сюди зараз досаджу з другого сорту. Ось так вийшло в нас, якщо це один і той самий сорт, ті з вус, ті з корінцями зразу, то у нас буде 4 радочки. От. Так що садимо далі. Далі у нас будуть ті ось ті во. Ось ті во крапо. Далі будуть йти. Ось, зараз ми їх висипемо з торбинки, подивимося. Ось. Ось такі вони йдуть з корінчиками зразу. Бачите, о. Такі. Ну, це, напевно, суниці крапо. Щось я думаю, що це суниці. Вони мають менші листочки. Так що я думаю, що це суниці, ті, що родять постійно. Це буде радочок у нас суниць. Бо Максим казав, що він має ще суниці. Що? Та я ще суниці маю гарні. Це, походу, ті суниці. Ось, так що будемо садити. Будуть суниці, будуть суниці. Суниці теж смачно. Такі, що родять постійно. Так, радочок полуниць, тих суниць в мене вийшло. І далі ми будемо садити теж не знаю, Марігет чи Марієт. Побачимо. Ось.
Так, зараз ми їх дістанемо. Вони теж зі стаканчиків були, я так поняла. Так. Ух, який черв'як. О, так. Ось. Це теж суниці мають бути. О, бо він казав, що маю два сорти полуниць. Це ми посадили. А це у нас, по суті, мають бути теж суниці. Ось. Ну, я казала, мені і те, і те добре, що родить весь час. Ось. Це теж, по суті, суниці, бо листочки дрібненькі. Ось. <coughs> Ось так. Так що приступаємо до посадки далі. Тут буде, мабуть, два радочки. Скільки тут є корчиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Да, зробимо два радочки. По шість корчиків посадимо. Ось так. Така буде у нас невеличка грядочка. А це остальне сюди посадимо ми часник і цибулю. Чи сороказубку, чи барабояниху, чи кущівку, а у нас кажуть волошка. Ось так. Такі то діла. Ну, ще ми зараз садити не будемо часник, будемо садити після Дмитра. Ось такі то діла. Зараз досаджу, тоді вже покажу результат. Так. Вийшло у нас 7 радочків посаджених. Сунички 3 радочки і полунички 4. Ось так. Будемо чекати гарного урожаю весни, літа і будемо дивитися. Всім гарного дня і мирного неба. Посилання на Максимів канал буде в коментарях закріплений з самого верху. Ось. Так, номер телефону теж там буде. Заходьте, дзвоніть, кому треба заказувати. Номер буде там, або просто заходите на його канал, підписується, дивиться, що вас цікаве. У нього там дуже багато і квіток, дуже класні фундуки, які гарно дуже приймаються. Ось, так що заходьте, питайте, пишіть чи дзвоніть йому. Ось, і хай вам Бог дає, щоб у вас теж гарно все росло. Я фундуками своїми поки дуже довольна, всі гарно поприймалися і всі гарно ростуть. Гарно зиму перезимували. Ну, а це вам трошки красоти ще. Так що посилання і номер телефону буде в коментарях. Заходьте, підписуйтеся, спілкуйтеся, задавайте питання, Максим вам з радістю відповість.
І всього всім найкращого. Миру, любові і затишку. Дай Бог гарних урожаїв і в Максима, і щоб в мене гарно поприймалися і росли. Хай Бог йому помагає у всьому. Хто трудиться, старається, той щось трошки та й домагається, як то казав. Так що хай Бог помагає. Я ще, мабуть, зараз візьму пару корчів, ось тих своїх полуниць сюди теж посаджу. Ось того. Ті, що вусів не пускають. Я переконалася, вони вже вус не пускають. Вони ото корчем розростаються. Зараз їх, мабуть, пару штук звідси вийму. І там ще досаджу. Бачите, вони от. Цього року у мене подумали, що то їм весна. Зацвіли другий раз. Вони ще в мене, скільки в мене, вони ще в мене не родили два рази. А смачні? Хоч зеленкувата, но солодка. Ось, бачите. Нині померзли. Во. А ця була під листочком, не змерзла. І ця ще не змерзла. Ось. Ось такі то діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, любові, здоров'я і всього найлучшого. А я йду буду обтинати виноград. Ще вперед досаджу тільки тих полуниців. І будемо працювати далі. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.